Вітаю вас на своєму каналі. От роздрукував такі кришечки на ручку водія, там де вони саме замок прикривають, на Megane два. От, бачимо, що експериментував з матеріалами і з напрямом, з положенням друку. Ось ці раз, два, три вертикально друкувалися, це горизонтально. От далі покажу, як вони стають у місце, ну, на своє місце. Зараз вже біля автомобіля надів уже кришечку. От так от вона стоїть, повторює контур. От я би сказав, все як в оригіналі. Тут ось чітко все стає, кріпиться доволі міцно. От, тут також є така е, отвір під ключ, щоб можна було зняти. От так от. Вважаю цю модель а, адекватною і вона, в принципі, доступна для замовлення. Мої контакти в описі під відео. Пишіть на Viber, замовляйте. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!